Тренування з акцентом на всі групи м'язів, яке можна робити кожного дня. І це буде допомагати, не змінюючи харчування, помітно знижувати вагу, тому що комплекс складений із енергозатратних і ефективних вправ. Привіт! Я Максим Бойко, професійний фітнес-тренер, який допоможе вам суттєво покращити вашу фізичну форму у домашніх умовах. Тренування триває 25 хвилин. Зараз ми зробимо з вами легесеньку розминку для суглобів і будемо виконувати вправи, які тривають 40 секунд. 20 секунд буде на відпочинок. Все дуже легко і просто. Взувайте кросівки і повторюйте вправи за мною. Вперед! Руки на поясі, нахил голови вліво, вправо. Не поспішаючи працюємо. Стараємось вдих, видих, вдих, видих. Рухаємо вліво, вправо. Тепер зафіксували шию, повернули вліво, погляд вправо. При виконанні вправи можна заплющити очі, видих, для комфортного виконання. Стараємось більше підборіддя тягнути за плече, туди прям до плеча. Видих, видих і стоп. Руки на плечах. Починаємо робити колові оберти вперед, вперед, назад. Рухаємось в довільному темпі, до прикладу, 5 рухів вперед, 5 назад. Також допомагаємо, трошки амортизуємо колінами. Назад, вперед. Більше, більше рухаємо. 2, 1, стоп. Руки на рівні грудного відділу на 1, 2, 3, 4. Стараємось 1, 2, 3, 4. Більше грудний відділ подавати вперед. Видих. Два видихи. Стараємось лікті, лікті назад. Хоп. Назад. 2, 1. Стоп. Руки на кульшових суглобах. Грудний відділ зафіксований. Колові оберти в нас кульшовими вправо. Вліво теж вибирайте довільний темп. До прикладу, 3 рази в одну сторону, 3 в іншу. При цьому у вас грудний відділ фіксований, ми рухаємось тільки кульшовими суглобами. Уявляємо таку роботу, наче коло крутимо. 2, 1. Закінчили. Зараз ми стаємо, звичайна постановка ніг, робимо крок вперед, нахил до лівої ноги, крок вперед, нахил до правої. Вдих, видих, вдих, видих. Більше відводимо таз назад. Вдих, видих. Спина при цьому рівна, погляд вниз, вдих, видих, відводимо. Більше. 4.
Три. Ногу не згинаємо передню. Відчувається задня поверхня стегна. 2. 1. І стоп. Є. Зараз у нас звичайна постановка ніг, руки біля грудей, трошечки можна навіть поставити ширше ноги. І коловий оберт коліном вліво, вправо. Вліво розігріваємо, вправо кульшові суглоби, видих, видих. Стараємось більше робити оберт. 2, видих, 1 і стоп. Тепер ми стаємо знову ж таки в цю саму постановку ніг, носки розвертаємо в сторону, руки біля грудей, через сторони піднімаємо коліна. Видих, носок на себе тягнемо. Хоп, хоп, хоп. Більше, більше витягуємо. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, 2 і стоп. Кисті перед собою, колові оберти кистями теж гарно розігріваємо. Буде робота в планці. Потрібно, щоб у вас були готові до цього кисті. І додатково працюємо стопою. Стараємось такий робити коловий оберт за годинниковою стрілкою стопою. Ліву зробили. Право. Носок повністю в підлогу. І стараємось робити такий коловий оберт. Розслаблена стопа, кисті вже відчуваються трошки болять, це нормально. І стоп. Є. І перша вправа в нас буде на прес. Потрібно лежачи на спині. У варіанті полегшеному розтягнули, торкнулись п'яток. У варіанті більш складному розтягнулись, торкнулись носків. Вдих, видих, торкнулись носків. 3, 2 і давайте. Поки що показую полегшений варіант. Видих, вдих, видих. Розтягнення, видих, вдих, видих. Більш складніший варіант. До прямих ніг тягнемось. Прямо до носків. Розтягнули, розслабились. Знову вдих. Підтягуємо. Хоп. Чим повільніше ви розтягуєте, тим йде якісніша робота на прес. Залишилось 10 секунд. Стараємось, дотягуємо без відпочинку. Стараємось попадати практично в 2 секунди. Стоп. Наступна вправа. Розвертаємось, будемо відтискатись. Ставимо руки ширше плечей. Планка на прямих ногах. Перше, що ми робимо, лягаємо повністю, опустились, підняли таз догори. Так, готуємось. 2, 1 і коліна, таз, груди, груди, таз, коліна. Підняли таз. Знову коліна, таз, груди, груди, таз, коліна. Видих. Хоп.
Можна це все робити в повітрі. Зараз показую варіант складніший. Вниз, підйом. Вниз, підйом. Варіант більш полегшений. Коліна, таз, груди. Прям витягуємо. Видих. Зробимо таку хвилю. Хоп, вгору. Вниз. Хоп, вгору. Прям витягуємось на носки. Повільно опускаємось. Вниз. Хоп. Підіймаємось. Наступна вправа в нас звичайні присідання, руки біля грудей, постановка ніг на рівні кульшових суглобів. Присіли, встали. Варіант більш складніший, присіли, стрибнули. Ще раз. 3, 2, поїхали. Вдих, хоп, вдих. Стараємось попадати практично в секунду. Можна руки для балансу вперед. Хоп, видих, хоп, видих. Прям тягнемось, щоб у вас був таз назад, руки вперед, спина рівна. Живіт при цьому втягнутий. Ще, ще, нижче. Ось так. Ще нижче. Давайте. 9, 8, 7, 6, 5, а навіть 3, 2, стоп. Є. Наступна вправа. Планка на прямих руках. Варіант полегшений. З колін торкаємось ліктя лівою, правою через сторону. Варіант складніший. Ліва, права. Лікті під плечима, живіт втягнутий. І давайте. Видих. Хоп. Видих. Видих. Тягнемо. Коліно до ліктя. Видих. Видих. Живіт тримаємо нерозслабленим. Втягнули його в себе. Видих. Видих. Давайте. Ще. 9. 8. Відчувається сильно прес. Хоп. 3. Стоп. Є. Наступна вправа. Півприсід. Півприсіли. Ліва присід назад. Права. Стартова позиція в півприсіді. Так. Руки біля грудей. Через 3, 2, 1. Давайте. Вниз. Хоп. Видих. Хоп. Невеликий нахил вперед. Стараємось.
Ще. Не розгинаємо ноги. Старайтесь більш швидше робити вправи. Хоп. Хоп. Ще. Давайте ногу назад. Утримуємо, не нахиляємось. Вдих. Видих, приставили. Вдих, видих, приставили. Ще. 2. 1. Стоп. Лягаємо. Друге коло. Перша вправа в нас на прес. Скручуємось. Руки зустрічаються з ногами. Так, лягли. Підготовка в нас. Вибрали свій варіант. 2, 1. Хоп. Натягнення. Хоп. Натягнення. Хоп. Натягнення. Хоп. Торкнулись руками, розслабили, підняли. Швидше. Швидше давайте. 20 секунд. Ще. Бам. Ще. Хоп. Тримаємо. Прес вже відчувається. Залишилось 9, 8, 7. Вже навіть 3, 2. Стоп. Розвертаємось. Відтискання плюс підйоми. Можна спробувати, якщо ви сильна людина, відтискання в повітрі. Важкенько. Відтискання коліна та з груди. Тобто хвиля. Підготовка. 3, 2, 1. Поїхали. Варіант полегшений. Низ. Хоп. Підняли. Варіант складніший. Вдих. Хоп. Видих. Вдих. Хоп. Видих. Вдих. Хоп. Видих. Витягуємось. Прям витягуємо назад. В цій вправі працюють як тріцепси, грудні м'язи плюс м'язи спини. Відводимо. Хоп. Видих. Видих. Живіт стягнутий. Видих. Знову вдих. Видих. Давайте, давайте. Хоп. Стоп. Присідання. Присідання. Зараз я буду робити варіант складніший стрибком. Зарядились. І вниз легенько зробили стрибок вгору. Так, через 3, 2, 1. Поїхали. Вдих. Видих. Видих. Таз назад. Хоп. Хоп. Тримаємо темп. Повільно назад. Ще. Тримаємось. Повільно. Видих.
20 секунд. Ще більше назад. Відводимо, відводимо. Вистрибуємо без зупинок. Ще. 9. 8. Навіть вже 5. 4. Пече. 3. Стоп. Є. Робота альпіністів. Вправа так називається. Лікті під плечима і через сторони заводимо коліно. Так. Через 4. 3. Потужно, добре. Поїхали. Видих. Хоп. Видих. Хоп. Видих. Хоп. Удар. Прям такий потужний, потужний. Ще. Видих. Видих. Тягнемось. Ще давайте. Бам. Бам. Не зупиняємось. 10 секунд. Прес вже відмовляється співпрацювати. І 3, 2. Хоп. Є випади. Півприсіді. Стараємось. Зробили півприсід. Фіксація. Живіт втягнутий. Через 4, 3, 2 і давайте. Хоп. Хоп. Рівніша спина. Утримуємо. Назад більше ногу. Ще назад ногу більше. Дивимось прямо. Живіт не розслабляємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще давайте. Більше назад. Хоп. Хоп. Залишилось 9 секунд. Відводимо, відводимо назад. Ще глибше сідайте. Хоп. Стоп. Є. Третій підхід. Починаємо з пресу. У нас ще два. Половину зробили. Так, розтягнення. І заряджено пускаємось до носків. Так. Поїхали. Хоп. Хоп. Дотягуємось. Ще. Бам. Дих. Бам. Дих. Розтягнення, скорочення. Старайтесь як можна більше вправ. Повторів, точніше, зробити. Хоп. Ще. 12 секунд. Давайте, давайте. Не зупиняємось. Ось так. 3.
Ще. 2. 1. Стоп. Так. Розвертаємось від тискання плюс підйоми. Планка лікті під плечима. Так. Підготовка. 7 секунд до початку. Звичайна постановка ніг. І давайте. Повторюю, варіант складний. Хоп. В повітрі. Можна поставити коліна. З колін відтиснутись. Підняти або полегшений, або складний. Хоп. Видих. Вниз. Хоп. Видих. Витягуємо. Хоп. Ще вниз. Вдих. Видих. Контролюємо. Головне під дихання попадати. І все буде класно. Хоп. Видих. Підтягуємо. Ще. Хоп. Стоп. Присідання стрибком. Трошки вже ефект сауни помічається, але так і потрібно. Енергозатратні вправи, пам'ятаєте? Калорій витрачаємо значно більше. Через 3, 2, хоп, вниз. Давайте заряджено. Бам! Бам! Давайте. Ще. А ну швидше. І ще швидше. Клас. Продовжуйте, продовжуйте. 25. Ще 20. Таз назад більше. Відводимо. Бам! Бам! Вистрелили. 10 секунд. О, підпікає. 4, 3, 2, 1. Стоп. Є. Альпіністи. Лікті під плечима. Фіксуємось. Так, готуємось через 7 секунд. І потужний удар вперед коліном. Давайте. Вниз. Вниз. Більше б'ємо. Хоп. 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 Давайте. Хоп. Прес. Відмовляється, але ми не здаємось. Дуже важко перейшли на коліна. І продовжуйте.
12. Тримаємось. Прес вже підпікає. Але можемо. Хоп. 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 Видих. Стоп. Є. Випади. Півприсяд. Зафіксувались. Невеликий нахил. Так. Через 4, 3, 2, 1. Хоп. Видих. Давайте. Тримаємо темп. Нахил вперед. Можна ще швидше. Тримаєтесь, ще небагато. Давайте, давайте. Хоп. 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 Вдих. Видих приставили. Вдих. Видих приставили. Давайте ще. Нахил вперед. Ще. Стоп. Я трошки неправильно дихаю, тому що розмовляю, тому не звертайте на це увагу. Старайтесь підлаштовувати під рекомендації дихання. Ну що, четвертий і все. І це буде все. Але давайте, треба його пройти. Фіксація. Натягнулись, трошки полежали і хоп, вниз. Хоп, вниз. Хоп. Давайте йдемо до останнього. Ще. Хоп. Ще. Хоп. Ще. 20. Підтягуємо. Розслабили прес і знову включили. 10. Давайте, давайте, давайте. Хоп. Вже й не піднімається, але стоп. Є, але треба. Відтискання плюс підйом. Лікті фіксуємо. Головне, щоб все правильно було під плечима все. Ще раз. 4. Запускаємо швидкість. Добре? Давайте, мені швидкість треба від вас. Поїхали. Хоп. Знову коліна. Без колін. Повільно. Хоп. Потужно. Знову коліна та з груди можна. І потужно. Швидше. Вправа доступна всім. Але старайтесь зробити як можна більше повторень. Тримайте темп. Видих.
Вдих. Видих. Ще. Дві. Стоп. Присідання, стрибок. Так, не здаємось. Три вправи. Так, готуємось. Звичайна постановка ніг. Присіли, легенько вистрибнули. Так. Через 4, 3, 2. Давайте. Вниз. Ще. Бам. Бам. Відводимо. Ще. Хоп. Хоп. 25. Ох, підпікають. Але ми не здаємось. Видихаємо. Ще. 15. Таз назад. Ох ти ж. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, стоп. Альпіністи. Лікті під плечима. Стараємось тут тримати все правильно. І потужний удар коліном. Вперлись. Живіт втягнули. Через 4, 3, 2, 1. Давайте. І ще. Ще. Тримаємо темп. Клас. Хоп. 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 Давайте, давайте. Не здаємось. Можемо до останнього. 14. Видих. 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 4, 3, 2, 1. Стоп. Є. І заключна робота випадів. Півприсяд. Натягнулись. Так. Руки біля грудей. 2. 1. Давайте. Хоп. Хоп. Ще. Не зупиняємось. Видих. Давайте, давайте. Видих. Хоп. Хоп. Спина рівніше. Давайте ще. Можете, можете. І ще нижче сідаємо. Тримайте темп. 10 секунд. Ще трошки. Хоп. 4. 3. 2. Хоп.
Ми це зробили! Я вас вітаю! Все, ефект сауни активований, трошки запустились, і цього більше, чим достатньо. Відпочивайте, набирайте сил, відновлюйтесь. І можна цей комплекс повторювати кожного дня, до прикладу, будь-який час доби. А ще, якщо ви хочете займатися на постійній основі також ефективно для свого тіла, але з різними комплексами, з додатковою вагою, з власною кардіофункціональні, силові, тобто весь арсенал тренувань для того, щоб якісно і швидко змінювати своє тіло. Всі тренування проходять в онлайн форматі, в фітнес-програмі «Перевтілення», теж так само на YouTube-платформі, тільки це все відбувається онлайн, де ви зможете навіть поспілкуватися зі мною, до прикладу, якісь запитання по вправам, і ми зможемо це все вирішити. Я вас запрошую до команди по посиланню під цим відео. А я вам бажаю швидкого відновлення і до зустрічі у наступних комплексах.